У Коломиї експонують полотна Ігоря Колісника. Сам митець не зміг приїхати на відкриття виставки, тому твори львівського художника презентував мистецтвознавець Тарас Косович. Фахівець каже, що картини автора із дуже глибоким філософським підтекстом і знаходяться у приватних та музейних колекціях, фондах в Україні та за кордоном. Побачити полотна Ігоря Колісника можна у Коломийській філармонії імені Козаренка упродовж квітня.
На жаль, не зміг приїхати Ігор Колісник. Це відомий митець зі Львова. По фаху являється головним художником відомого творчого об'єднання, і під його керівництвом зроблено більше ніж шістсот всеукраїнських і міжнародних виставок та презентацій. В його творчому доробку більше ніж тридцять персональних виставок. Людина напрочуд експресивна, і це якраз чітко простежується в його творах. Тут представлені роботи в різних кольорових гамах, але особливостями, наприклад, їх є те, що частина робіт представлені у формі диптихи. І кожна з цих робіт водночас може виступати окремим художнім твором. Стилістика – це є абстракція, експресивна абстракція з дуже колосальним філософським підтекстом.